Ух ти! О, в мене на очах брала. Слабо взяла. Привіт всім! Я знову приїхав на риболовлю на Стохід сьогодні. Погода дуже холодна, давно вже, давно вже не було кльову. Хлопці їздили якось на Стохід, кажуть, що немає кльову. Абсолютно. Дуже похолодало, діло йде до зими. Тому не знаю, що сьогодні буде, який буде кльов. Барсика я сьогодні не взяв, бо він десь знову його не було вдома. Десь пішов по своїх ділах. Тому рибалка буде без Барсика сьогодні. Е, що по снастях сьогодні у мене? Два спінінги я зарядив. Один Sportex. Це буде одинадцять двадцять дев'ять грамів. Для воблерів, для таких тяжчих приманок. Ссылка на всі мої снасті буде в описі під відео. Посилання. І ще один спінінг зарядив. Це лайтовий спінінг. Буду приманками ловити такими п'ять-шість грамів груз. Силіконові приманки. Це там, де не можна обловити воблером. Поверх зілля, десь на мілинах таких дуже сильних, де, де зілля і не можна воблер кинути, то буду ловити такою палкою. І це подарок Віталія з Житомира. Палка Сівейда тест два десять. Тут дві вершинки, одна, одна один сім грам змінюється, одна два десять ставляється. То я поставив два десять, це такий лайтовий варіант. І буду ловити на силікон цією палкою. Ну все, треба їхати пробувати. Чи буде сьогодні кльов, чи не буде. Побачимо. Дивлюся, навіть дощик покрапує. Це якби для риби непогано, для рибалки на спінінг, для щуки. Але коли дуже холодно, то дощ він не дуже потрібний. Так, спробую на силіконову приманку кинути тут по мілині, поверх зілля. Попробувати. Да, дуже похолодало, щука десь заховалася, не знаю куди. Навіть не знаю, чи буде вона клювати сьогодні, чи не буде. Попробую на мегабас спочатку такий, що я на нього зловив трофея свого цієї осені. Тому будемо сподіватися, що, що щось мені вдасться сьогодні піймати. Хоч уже зима заходить. І риба, мабуть, пішла десь на ями вже.
Немає. З першого немає. Ох, вітер який. Помагає приманки летіти. Ну, давай же ж. Риба. Не хоче. Не хоче. Вода стала настільки холодна вже, що руки стали мерзнути. Ще вроді не плів далеко. Намочив вітер і все, і мерзнуть. Сильний. Кльову щось немає.
Ух ти. <laughs> Перший ножик був. Перший, перший. Вчепився. Все ж таки вчепився той ножик. Що там зілля? Вчепив. О, друга покльовка. На мегабас. Перед цим кидав на Монтеро, страйк про сюди проловив. Не було покльовки. Кинув на мегабас, відразу клюнула. Ай ти. Тобі зябра не порвати крепко. Відкривай рот, малеча. Відкривай рот. Ай. Такий щупак, шнурок. Ну, але покльовує риба, значить, все ж таки невеличка ще, але покльовує. Ще вона не пішла стояти в ямі. Ще деколи і виходить десь на, наверх. Мабуть, потрібно пробувати всякі паузи давати більші, бо, бо пливу не хоче доганяти так, на, як раніше на швидкості.
Немає щупаків. Так, а ну. Цей закуточок. За очеретик туди. Не хоче. Дощ починає. Хоча на сьогодні не передавали дощу. Але якісь короткочасні дощі йдуть. Такі невеликі. Ну, погода як то непогана для, для щуки, для кльову, але чомусь не хоче. Ой, це далеко кинув зілля. А ти. Не поняв. А, зілля. Зачепив. Ох, який дощ починається. Сильний. Так, щупаки, давайте, давайте. Клюйте, бо зима скоро. О, не поняв. Хтось нібито брав. О, знову був удар. Чи це зілля? А ні, щука, о! Ганяла геть перед самим човном, дивіться яка. О! Красота. Ти бачиш? Ти бачиш, а плаваю вже дві години, взагалі не було кльову. І тут за останні десять хвилин дві щучки. Така невеличка, правда, ну але... Але бере, бачу, глибоко. Три рази вона його брала. На третій раз взяла. Такий щупачок. О, малеча, давай. <laughs> Хорошо, хорошо. Спробуємо ще. Можливо. Так, там зілля, мабуть.
Сіль, да? Заплутався. Не поняв, щука. Да, покльовка. Мегабас. Мегабас взяв знову. Невелика, але гарна, гарна, гарна. Може найбільша сьогодні навіть. Така собі щучка. А може й ні. Попередня десь така сама була, мабуть. Так, стій, стій, стій. Так, десь треба припаркуватися. Зараз вітер мене занесе туди, що місця гарні якраз ще тут спереду. Треба обловлювати. Вітер може пропхати через всю річку. От такий щупачок клюнув. Невеличкий. Але теж приємно. Також. О, О, на мегабас такий сіренький. А такий щупачок грамів триста, може триста п'ятдесят. О, це вже дуже добре. Я думав, що все вже на спінінг рибалку закінчувати. Думав починати будувати будиночок в лісі на зиму, щоб можна було десь піти в ліс посидіти, там занести звірам чи птахам всякого корму там зробити. Кормушки. Таке всяке є в планах, не знаю, чи вдасться реалізувати. Сподіваюсь, що вдасться. Так, на мегабас сьогодні бачу. Покльовує. І всякі проводки з паузами. Так, то вже скільки я піймав щук? Одна, дві, три піймав. І ще була одна покльовка. Ну, це вже, це вже результат. <clears throat> Сподіваюсь, що будемо ще покльовочки, значить. Що вже були. Можливо, навіть вранці я скільки там, ну не зовсім вранці, перші дві години я плавав взагалі. Одна малеча якась тільки стукнула і все. Просто протягнув рівномірно. Бо тут зупинки не варто робити, тут знизу зілля багато. Будеш смикувати і зразу зачепиться зілля. Але риба, я думаю, тут є. Бо глибина тут нормальна. Щось зачепилось, не хоче так грати, як потрібно. Да. За повідця гачок зачепився. Опа, знову покльовка, ні? Зілля. Та ти що? Та й так, як то покльовка було. Відчуття таке. Я <laughs> вже подумав, що покльовочка. А чом би і ні, могла би й бути. Таке місце понад, понад зіллячком. О, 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 де вона взяла. Знову такий ножик. Покльовують ножички все ж таки. Ой, це малеча зовсім. Зовсім малеча ця. Так, човника затримати потрібно. Ходи сюди. Отакий щупачок клюнув.
Це вже, мабуть, перед льодом. Можливо, буде такий кльов. Хоча я дивився погоду, то особо не передають там сильних морозів. Щось там декілька днів похолодання, трошки морози, а далі знову тепліше. То я думаю, що можливо і не буде поки що льоду. Можна буде ще пробувати піймати щучку на спінінг. Так, де ж то трофеї? Де ж то трофеї? Що там? Мабуть, зілля взяв. Так, зілля. Знову зілля. О, покльовка. Знову на мегабас. Так, чуть призупинився і чую, ударчик є. Так, човник, припаркуємося. Знову такий самий ножик. Ну, схоже, що жор тільки починається, мені здається. Отакий ножик. Покльовують ножички. О. Так, тут зараз має бути переміл. Трошки. То тут може стояти щучка. Опа! Опа, що це там? Щука, точно! Покльовка. Так я і думав, що тут може бути покльовочка. Так, іди сюди, ох ти! Куди під човен тікаєш? Давай ну, човника припаркуємо.
Так. Що там у нас є, щупак? О, цей. Цей ще, мабуть, трошечки більший, може ні. Ну такий собі грамів триста вже до чотириста може бути. О, вроді пузата. Диви, мала. Знову мегабас. О, є, покльовка. Покльовка є! На мегабас знову. Не бачу, яка вона. Тільки блистить. О! Непогана якась. Ну як непогана <laughs> на сьогоднішній день із сьогоднішньої риби. То така собі. Ну ні, така, як і всі попередні. Стій, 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 та ж відчеплю зараз. Да, така, як і всі. А якось у воді так блискала, здавалося більше. Давай, ну, мала. Відкривай рот. Відкривай рот. Отак. Отак. О, все, пливи собі. Красава. А я вже був, думав, все, думаю, вже спінінгова рибалка закінчується. Щука не хоче ворушитися, доганяти. А ні, вона ще починається тільки, мабуть. Може бути, що ще вечірній кльов буде навіть непоганий. Вихід великої щуки може бути. Ось щуки. Знаю, що є вони тут, а вони не хочуть брати. Я вже й помаленьку, і сяк, і так. І туди, і сюди. І все одно не можна їх заставити.
Ну нічого. Добре і так, вже я з десяток витягнув за останню годину. Все добре. Хотів би розказати, поділитися своїми спостереженнями. Я от спостерігав таке, що десь коли має бути жор щуки, він зазвичай там буває декілька днів, там два, три, чотири дні може бути. П'ять навіть. То я помітив таке, що спочатку починає клювати мала риба. Одного дня мала риба, грамів двісті, така може клювати триста. На другий день буде більше клювати. А на третій ще, ще може більше клювати. І потім так само і спадає кльов. Жор так само менше починає клювати, менше і геть зовсім перестає. От напишіть в коментарях, чи ви спостерігали за таким, чи ви помічали таке. Ну, я помічав таке не раз. <clears throat> Покльовка на силікон. Перша сьогодні. Ай, теж такий ножичок маленький. Опустив на дно і клюнув він. Малюк. Вже десь, вже десь, вже десь п'ятнадцята тридцять приблизно. Риба перестала клювати. Плаваю, плаваю, ніде не можу знайти її. Заїхав в цей куточок. Думаю, попробую хоч в куточку, може десь що-небудь. Вітер холодний дуже. Дощі. Та вже все, зима. Зима. Не знаю, чи вийде щось мене там витягнути.
Нікого немає. Немає. От і все, друзі, рибалку закінчив свою. Ну, сьогодні вихід щуки був десь в обід приблизно, і то там на якусь годину-півтори. Оце я і зловив, не знаю, мабуть, штук з десять. І все. Більше не було. Плавав, плавав, шукав, шукав і не було кльову. Холодно дуже, вітер холодний, дощ. Не знаю, вже, мабуть, скоро треба буде закінчувати спінінговою, <laughs> спінінговою ловлею. Ловив всі сьогодні, майже всі піймав на Мегабас Попер. Снасті всі будуть в описі відео, буде посилання. Ну все, дякую всім за перегляд. Всього всім найкращого, до зустрічі.